Соборна, дев'ята ранку. Вздовж проїжджої частини майже немає припаркованих автівок. І це перший день роботи нової патрульної поліції. На перше чергування екіпажі заступили з двадцять другого на двадцять третє лютого. Останній пункт патрулювання наприкінці зміни – центральна вулиця міста. Кажуть, боротьбу із порушниками правил паркування потрібно починати із лояльного ставлення до них.
Для особливо непокірних водіїв, для них цей цукерно-букетний період не буде довго продовжуватись. Тобто будуть якісь попередження, зауваження, але з часом почнемо застосовувати більш кардинальні міри, а саме штраф, штрафувати. Я думаю, що найближчим часом Соборна, ви Соборну не впізнаєте. З посвідченням водія і з реєстраційним документом все в порядку, у вас тільки з полісом проблеми. Найближчий час, будь ласка, зверніться в страхову.
Якщо водії від коментарів відмовляються, то патрульні охоче діляться враженнями.
Просто одне слово, не буду нічого описувати, просто супер.
Місто протягом доби патрулюють тридцять екіпажів. Кажуть, перша ніч була неспокійна. Застосовувати отримані знання на практиці виявилось не так легко, як здавалось.
Найважче утримати всю інформацію в голові, тому що інформації, за чим слідкувати, на що звернути увагу, дуже багато. І, до речі, за цю першу зміну всі організаційні моменти вже трошки відклалися, і ти вже звертаєш увагу на ключові питання.
Між тим, вінничани сподіваються на те, що нові патрульні наведуть лад у місті, зокрема із паркуванням. Однак у те, що вони зможуть щось змінити, вірять не всі.
Якщо навіть брати взагалом, я думаю, що ні. Тому що все рішається зверху.
В роботі не бачив, але думаю, якщо вже щось нове робиться, то може і буде щось вже інше, якось зміниться.
Ми надіємося на те, що буде. Зміни якісь будуть, що ті батьки, брати не зря гинуть на сході, що дійсно щось зміниться в цій країні.
На краще.
Після обіду на узбіччях Соборної знову з'являються автівки. Викорінити звичку паркуватись, де заманеться – справа не з легких, зізнаються патрульні. Втім, рішуче налаштовані змінити ситуацію. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.